З вами Асоціація українських інженерів і я, Нестор. В 1937 році були побудовані перші зразки А3. Впродовж 7-11 грудня відбулося 4 запуски. Всі вони виявилися провальними, проте визначили напрям наступних інженерних рішень. Зокрема, аналіз встановив, що газові керма не забезпечують стабілізацію польоту ракети за швидкості повітряного потоку 8 метрів на секунду. Подальші ж дослідження показали, що звалювання ракети можливо при швидкості повітряного потоку навіть в 4 метри за секунду. Площа поверхні газових кермів виявилася в десятеро меншою, ніж необхідна для управління польотом ракети на низьких швидкостях. Випробування довели, що аеродинамічні форми корпусу ракети А3 не дозволяють гарантовано стабілізувати політ, особливо на надзвукових швидкостях. Для вирішення цієї проблеми німецьким ракетникам довелося створити в 1938 році ще одну експериментальну серію ракет типу «Агрегат-5» – одноступенева дослідно-експериментальна ракета з рідинним двигуном. Цитата Вальтера Дорнбергера. Ми вирішили залишити роботу над А3 і перш ніж продовжити створення А4, зайнятися новою ракетою А5. Вона отримала випробувальний двигун з тієї ракети, з А3. Але діаметр нової ракети мав збільшитися на 10 см, хоча загальна довжина її залишилася тією ж самою. З іншого боку, ракета мала принципово нову систему управління. Ми вирішили встановити потужнішу техніку виробництва фірми Siemens, яка була створена лише кілька місяців тому. Крім того, ракета мала приймальний пристрій, який отримував сигнали для відсвічення та відсічення палива, викиду парашута. Наша робота була досить об'ємною. Була покращена поверхня хвостових стабілізаторів, які відповідно до даних останніх випробувань в аеродинамічній труби стали коротшими. Надійність нашого виробу, ракети А5, з новими хвостовими поверхнями була перевірена під наглядом доктора Шрімера. Спочатку в аеродинамічній трубі авіабудівельної фірми Цепеліна у Фрідріхсхафені, а потім ще раз у надзвуковій трубі в Ахені. Після цього розпочався останній етап роботи над А5. І за кілька тижнів в майстернях Пенемюнде на світ з'явився перший експериментальний зразок. Наприкінці жовтня 1939 року на Грейфсвальдер-Ойє розпочалася нова серія випробувань А5. Три запуски. Два вертикально, один під нахилом. В рамках проекту А5 було відпрацьовано та впроваджено величезну кількість інженерно-технологічних напрацювань від виробництва окремих деталей, сплавів та приладів, до тактики запуску, принципів керування та наведення.
Були відпрацьовані проблеми звалювання, проблеми нахилу ракету в конкретній частині траєкторії польоту. Осі гіроскопа, який до певної миті тримав ракету вертикально, треба було, підкорившись заздалегідь встановленому годинниковому механізму, повільно нахилитися до цілі. Обладнання системи управління призначалося для усування тенденції відхилення від напряму польоту, яку чітко витримувала в польоті вісь нашого гіроскопа. Необхідно було чітко дотримуватися процедури, яка забезпечувала нахил, необхідний для запуску ракети на великій відстані. Вісь одного з гіроскопів електричним або механічним способом відхилялася у напрямку цілі. Таким чином, ракета не могла нескінченно продовжувати вертикальний підйом, а йшла у напрямку, куди було потрібно, і в потрібний момент зміщувалася вісь гіроскопа, що рухався дуже-дуже повільно. В результаті рух йшов дугою. Під час наступних запусків ракета А5 досягла дальності 19 км та висоти 12 км. Всі випробування закінчилися успішно. 5 вересня 40-го року Дорнбергер разом з генералом Беккером прибули на доповідь командувачу сухопутними військами, генерал-полковнику Вальтеру фон Браухічу в Цосині, і за результатами отримали схвалення проекту А4 як проект національного значення. Вернер фон Браун отримав зелене світло, фінансування та потужності ВПК Третього Райху для побудови ракети А4, яку згодом рейхсміністр Йозеф Геббельс іменує як зброя відплати. Вона ж ФАУ-2. Паралельно, в 41-му році в рамках програми ракетного озброєння всесвітньо відома компанія Rheinmetall Borsig надала управлінню армійського спорядження дослідження в області ракетобудування з твердопаливним ракетним двигуном, які за розрахунками мали корисне навантаження в 250, 500 та 1000 кг і дальність польоту близько 120 км. Почалася історія другої балістичної ракети Третього Райху, яка згодом стане першою багатоступеневою гіперзвуковою ракетою в світі. Вона ж ФАУ-4. В цьому ж році фірмою Rheinmetall почалося проєктування іншого комплексу, одного з перших зенітно-ракетних комплексів світу, двигун для якого розробив Вальтер Тіль. Основними проблемами при побудові А4 була розробка двигуна під таку важку ракету, а також системи управління, наведення, якість матеріалів та нова донині небачена проблема – температурний режим на надзвукових швидкостях після повернення ракети в щільні шари атмосфери.
Двигун для ракети А4 розробив видатний німецький інженер Вальтер Тіль. Принцип роботи його двигуна на рідкому паливі послужив прототипом для створення всіх без винятків радянських і американських балістичних ракет на такому виді палива. Двигун конструкції Тіля для зенітної ракети «Вассерфаль» виробництва Рейнметаль став прототипом для конструювання рідинних ракетних двигунів з паливом тривалого зберігання, яке застосовується в ракетах і досі. Окремо було вирішено питання створення спеціальної термічної суміші, яка наносилася на ракету та унеможливила її руйнування від надвисоких температур. В цей же час управління армійського озброєння через необхідність великої кількості пороху та дотичних сумішей для майбутньої ФАУ-4 видало розпорядження щодо зменшення бойової частини ракети і підвищення дальності до 200 км. В 1942 році розробкою ракети ФАУ-4 під остаточне технічне завдання армійського управління озброєння зайнявся директор одного з підрозділів Рейнметаль, а саме Генріх Кляйн і доктор Вюлерс з командою приблизно з 40 людей. Прототип Ракетеншпренгранате, вона ж реактивна граната, базувався на двоступеневій зенітно керованій ракеті від Рейнметаль. Однак, керуючись дослідами видатного німецького інженера, батька багатьох успішних практиків Вальтера Оберта та його ефектом Оберта, було вирішено додати спочатку третій рушій, а згодом і четвертий. Особливою відмінністю майбутньої ракети ФАУ-4 було те, що вона була некерованою. Компанія Rheinmetall займалася розробкою та виробництвом багатьох видів зброї, зокрема артилерії та боєприпасів. Інженери Rheinmetall вважали, що при точних розрахунках можна досягти прийнятної точності попадання без залучення систем наведення та керування польотом, як це було реалізовано в проєктах ФАУ-1 та ФАУ-2. Влітку 1942 року перші 7 екземплярів ракети ФАУ-2 були зібрані, відмінною особливостю яких була майже на 1 тонну більше вага, ніж в серійних виробах. Зосередивши в ракеті всі сучасні технології людства, 17 червня 1942 року відбувся перший пуск ракети ФАУ-2. Але закінчився він невдало. В ракети не спрацювала механізація хвостових стабілізаторів. Вона почала крутитися і впала в море. Над проектом нависла загроза закриття.